Привіт, ролик починається цей не тим, що ми починаємо збирати, а тим, що ми закінчуємо збирати, закриваємо ворота фірми і їдемо на доставку. Сьогодні теж можуть бути цікаві нюанси. Хочу сказати, що ціна не падає. Ціна така сама, сімдесят гривень у нас ціна. Перший раз по вісімдесят продавали, потім по сімдесят п'ять, а зараз по сімдесят гривень ціна в нас. От. І замовляють з інших міст, з сіл району нашого, ну ті, які близько, ми довозимо і нормально. Так що вирушаємо.
Точка.
Перша точка, то ми їдемо в село, але я не можу, Google Maps не знає такої вулиці і такого будинку не знаходить. Ну як їхати в село, я знаю, зараз заїдемо, а там будемо дзвонити. Перша така маленька пригода. чотири кілограми туди. А...
Звісно, така вулиця.
Добрий день. А
Яценюка. Вже, може, такого депутата немає.
Яценка чи Яценюка, я не знаю, як правильно вводити. Ну ладно, їдемо.
Та знайдемо.
Подзвонимо.
Бачите, яка зльотна полоса. Йдемо на зльот. <laughs> Приїхали, телефонуємо. Жінка не піднімає трубку. Що делать?
А вулицю таку навігатор не знаходить.
Да, навігатор не знаходить вулицю Яценка. Що робити?
Ні, він то знаходить тільки в Запоріжжі ще десь.
І тут, ну, ми не знаємо, куди їхати, чи так прямо, чи туди наліво. Едік шукає в Google картах, та, Едік, в чому ти там шукаєш?
Угу. А тут ще інтернет слабий.
Слабкий інтернет. Такі діла. Та, думаю, може, якось продамо. Може, та жіночка перетелефонує нам. Ще будемо дзвонити.
Це місце.
Ага, і далеко там ще?
Доїжджаєте, де бригада в нас по ліву сторону там буде, а по цю сторону, по праву сторону буде поворот. Повертаєте сюди і їдете прямо, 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 а я вас виглядатиму.
Це вже прям така доставка, що до самої хати Едік поніс. Пішов. Нарешті знайшли. Петляли, петляли, тут така погана дорога. Ой, боже. Я саме більше люблю тільки збирати. Все решта мене напрягає. Особливо отут їздити по селах, по тих дорогах поганих. І продавати не люблю, страшенно не люблю, то Едік любить. Бачу, там десь на подвір'ї він з жінкою розбирається.
Перші гроші, перші гроші. Коли я назбираю на скважину тих грошей, не знаю. Не знаю. Так, ну що, приїхали ми, тут жіночка нас чекала і скільки, чотири кілограмчики взяла по сімдесят гривень. Тепер вертаємося ми в Гребінку і будемо розвозити далі. На силу, що знайшли? Сюди, туди, в чоловіка питалися, як доїхати. Так, а де ключі? Все є, все, їдемо.
Угу.
Якраз ще люди замовляють по дорозі.
Замовлення летить, можливо.
Ну да-да, щось там пише жіночка.
Прилетіло замовлення на Viber, і ми летимо його доставляти. Зараз маємо в центрі дві доставки і одна на окраїні міста доставка.
Да, і ще щось чуть-чуть останеться, може собі додому їсти. <laughs> І все.
Все, тут, як, як я і казав, як приїжджаєш в одне місце, там беруть ще більше. Одна жіночка взяла два кілограми, вау, така класна, ще десять гривень на чай дали.
Цей мужчинчик
Потім мужчина, ми вже від'їжджали, ще взяв два кілограми, прибіг, бо вона йому сказала.
прибіг.
І каже, ну взяв номер, каже, десять кілограм на заморозку, потім візьму десь на днях. Так що, що, летимо тепер до Аврори на зустріч.
Угу.
Так, не показав, скільки було відразу, а то вже все, що залишилось, порозвозили. Порічки сьогодні маємо. Зараз чотири кілограми тут заберуть і потім залишиться ще сім кілограм. Теж на замовлення, а решта будемо біля сорок сьомого продавати.
Який гарний горох на сьогодні.
Ага. Так, тільки що зустрілися майже біля дому з людьми, забрали ще вони в нас тільки сім чи більше кілограмів. От.
На п'ятсот десять гривень, чуть-чуть більше.
Да. І, і що? І все, і ще там нам осталося. От. Для себе. Замучився я щось.
Фух.
А ще вдарився пальцем, в плита, плита виступає, я як вдарився в сандалях, може зламав пальця на нозі, не знаю, щось не можу навіть щеплення нормально витискати.
Я вже сама замучилась.
Болить палець. Травма на виробництві сьогодні. Так, на сьогодні, на сьогодні вже торгівля закінчилася. Будемо ще й собі помаленьку закривати щось на зиму, а то все продамо, навіть собі нічого не останеться. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей.
Па-па.